Криворізькі підприємці – активні учасники міського соціального проєкту "Я ветеран". Він передбачає надання суб'єктами господарювання знижок на товари та послуги ветеранам, військовослужбовцям, а також членам їхніх сімей. Отримати таку фінансову підтримку можна за наявності соціальної картки "Я ветеран". Її наразі мають 8 тисяч жителів Кривого Рогу. Завдяки участі у програмі наразі криворізькі захисники та їхні родини вже заощадили близько 3 мільйонів гривень. Олег Коваленко у бізнесі більше 25 років. Ділиться, ніколи не стояв осторонь соціальних ініціатив.
Кривий Ріг – моє місто, місто фортеця, місто, яке з перших днів повномасштабного вторгнення Росії працює на перемогу. Успішна реалізація даного проєкту стала можливою завдяки синергії Міністерства у справах ветеранів України, Криворізької міської ради та Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Мережа аптек «Конвалія», а в Кривому Розі їх 18, з жовтня 2023 року долучилась до цього проєкту. Надано послуги 5 тисячам ветеранів війни, членів їх сімей та родин полеглих захисників України.
При купівлі товарів за карткою "Я ветеран" передбачена 5-відсоткова знижка.
Зараз всі наші мешканці, вся наша держава переживає дуже важкі часи. Ми розуміємо, що якщо не ми, то хто?
Рік тому долучився до міського проєкту цей розважальний комплекс. На його великій території розташувалися локації для активного дозвілля: автодром, лазертаг, дартс, більярд, доріжки для боулінгу, аерохокей, незліченна кількість симуляторів. Тут є де відпочити родиною.
За весь цей час наш комплекс відвідало більше 200 гостей в рамках цієї програми. Учасники з карткою "Я ветеран" можуть завітати та отримувати послугу акції безкоштовно в нашому комплексі. Вони можуть відсвяткувати свої дні народження, вони можуть прийти зі своєю сім'єю і також гарно провести час і отримати багато позитивних емоцій. Якщо власника картки нема на місці, його дружина може прийти до комплексу, взяти з собою дітей, діти зайдуть безкоштовно.
Представники розважального комплексу зазначають, щодня їхніми послугами користуються близько 400 людей. Чимало з них військовослужбовці та ветерани.
Можете знаходитись в комплексі з відкриття до закриття. У нас немає обмежень по часу, всі локації в порядку черги, тому якщо ви хочете, наприклад, 10 разів кататись на бику, в порядку черги ви можете і 10, і 20, і 30, і скільки забажаєте користуватись всіма локаціями нашого комплексу.
Ознайомитися з переліком об'єктів, які є учасниками програми "Я ветеран", можна на порталі Криворізького центру «Віза». Дар'я Юськова, Максим Пономарьов, Єлизавета Гусак, Денис Захаров. Цей день.